Сьогодні у нас із вами тема присвячена трансформаціям, духовним трансформаціям і процесам зцілення. Як самовдосконалення, як саморозвиток, як ваше усвідомлення і вихід на новий рівень. Давайте поясню вам, да? Ну, що таке баланс і зцілення. Я думаю, ви прекрасно це розумієте, да? Що це відновлення вашого життя, це ваша гармонія, це ваше благісне фізичне самопочуття, ваше здоров'я, психічне, емоційне. Але щоб прийти в такий стан, ми повинні що? Ми повинні не просто сидіти і чекати мани з неба, а ми повинні змінюватися. І от, власне, зміни – це і є ось ті трансформації, про які ми сьогодні поговоримо. Тому що коли людина сидить в деякому стані стагнації, коли вона не хоче нічого змінювати або вважає, що вона не може нічого змінити, так? От вона вважає, що є така доля, колесо сансари, і людина пригнічена цим, придушена цим. Да? Людина страждає, людина знаходиться в ілюзії цих страждань. Вихід із ілюзій – це ключова енергія трансформації. Тому що насправді, да, слухайте відео до кінця і ви зрозумієте, в чому є істина цього. Тому що трансформації, не треба боятися цього слова і не треба його знецінювати. Трансформація, вона необхідна, вона потрібна. І у духовному пробудженні, у духовному розвитку, у саморозвитку це ключовий аспект. Трансформації треба проходити, їх потрібно ініціювати. Чим більше ви насправді пройдете трансформації у своєму житті усвідомлено, усвідомлено, я наголошую, тим вищий рівень вашого розвитку і буде, тим швидше ви прийдете в стан гармонії і балансу. Але для цього що? Для цього потрібно зробити ось цей ключовий вибір. Вийти із зони комфорту, вийти із оцих ілюзій, із старих догм, із старих програм, де ви жертва, де система на вас тисне, де сім'я вас так виховала, де ви малесенька комашечка, яка не може нічого змінити, а насправді ви божественний дух. Ви божественна душа, яка прийшла в це втілення. Для чого? Для того, щоб вибрати правильний досвід. А що означає правильний досвід? Це змінитися. Змінити, да, програму жертви на програму того, хочеться радіти, хочеться жити, да? Хочеться творити, прийти в оцей стан цілісності і гармонії. Але як це можна зробити, сидячи в отакому розпачі? Ніяк. Розумієте, коли ви постійно вибираєте темряву, просто навіть негативні переживання, негативні думки, ви без кінця повертаєтеся в минуле, ви від цього страждаєте. Ви не хочете фактично зцілювати оці негативні емоції і травми. Але коли ви почнете їх зцілювати, ви побачите, як зміниться життя.
Інколи люди бояться слова трансформація. Я сьогодні вам хочу донести, як легко це зробити. Що потрібно отак от брати, да, і себе ініціювати на цю трансформацію, виходити із стану жертви. Коли таке усвідомлення проходить, да, глибинна ваша зміна. Чому? Ну тому що, по-перше, ви вже про це задумались. Розумієте? Ключове, що потрібно зрозуміти, що трансформація, сам процес трансформації, це що? Це перетворення чогось у щось. Ну ось, наприклад, у вас є травма. Наприклад, травма дитинства. Ми більшість травмовані з дитинства, тому що ми прийшли кармічно в кармічні наші сім'ї, у нас кармічні мами і тати, у нас кармічні бабусі, дідусі, брати і сестри, і це завжди травми. Хтось образив, хтось недолюбив, хтось щось не сказав, хтось щось не так сказав. Ми образили, затаїли, носили це довго, формували собі травму, комплекси, неповноцінності, проблеми з самооцінкою або навпаки, надто надмірна оцінка, як егоцентричність і так далі. Розумієте? Тобто є оці всі моменти, плюсові, мінусові, в усіх нас. Але зцілюють їх одиниці, і ті, хто зцілюють, вони пробуджуються. Неможливе пробудження, коли ви сидите в цих всіх програмах. Неможливе пробудження, коли ви сидите в цих всіх травмах, тому що пробудження приходить через трансформацію. Інакше ніяк. Мама винен, папа винен, система винна, життя винне. Да? Оце енергія, коли ви втрачаєте життя і ви жертвуєте собою, ви втрачаєте досвід і ви втрачаєте можливість змін. Да? Але коли ви починаєте от усвідомлювати, що я не хочу так жити, що я можу змінити, от оце вже називається момент просинання. Розумієте? Тому що ви вже почали цей процес. І як тільки він почався, да, ви змінюєтесь не одразу, ви занурюєтесь в деякий процес темряви. Чому? І от для того, щоб вийти із такого стану темряви, а що таке темрява? Це коли йде нагнітання на рівні душі. Да? От кажуть, все пропало, сенси втрачені, хто я невідомо, що робити не знаю, яке моє місце в соціумі не знаю, хтось живе щасливо, а ви страждаєте, розумієте? І от оцей процес, він потрібен. Я називаю це темна ніч душі. Коли людина має пройти оцю ніч, да? Зустрітися із своєю темрявою. Для чого? Для того, щоб коли прийде світанок, людина переродилася. Розумієте? Коли ви отак, от як птах Фенікс, зміните темряву на світло в собі, ви звільнитесь від всіх цих програм, ви як птах Фенікс, да, як з пеплу, ви перероджуєтесь, ви відновлюєтесь, і ви тоді приходите в цей стан зцілення і гармонії. Чому? Тому що у вас з'являється що? Цілісне бачення. Цілісне бачення того, як все влаштовано.
Коли ви ініціюєте собі зміни, да, ви готові до змін. Розумієте? Тобто людина, яка не хоче, щоб у неї в житті щось змінилося, ну знаєте, кажуть, їй і так все влаштовує. Про трансформації мова не йдеться. В таких людей трансформації будуть ініціюватися вищими силами через якісь кризи, через хвороби, через ці жертви, самопожертви, втрати, через негативні ситуації. І ці люди все одно будуть змінюватися, але дуже довго і дуже повільно, і дуже, знаєте, от стражденно. І вони будуть взивати до Бога і кричати, за що це мені? Да? Чому? Тому що має бути усвідомлення. І от сьогодні я для усвідомлених, для яких які вже готові змінюватися, які хочуть змінити життя. Які, розумієте, які вже на цьому глибинному рівні дозріли, як насіннячко, да? Ви вже пробили оцю землю і ви хочете вже проростати. І отут, да, ви маєте зрозуміти, що отакий процес запускає у вас, власне, процес переходу. Про що це говорить? Це говорить про зміну вашої, перш за все, що свідомості. Це ваше пробудження. Да? Ви із темного переходите в сіреньке таке на світанку, да? Ви оновлюєтесь. Потім ви починаєте що? Ви починаєте усвідомлювати життя. Вам уже, ви кажете, ви вже знайдете, за що життю подякувати. Практика вдячності є. Я всі практики дала, вони як цілеспрямовані. Да? Це не просто практика ради практики, ні. Всі мої практики, вони точково, знаєте, як ліки для вас. І кожен знайде свою практику в правильний день і в правильний час. Це не випадковість для вас. Це як пігулка в правильний момент, розумієте? Комусь отаке відео взагалі не зайде. Але той, хто готовий, для вас це буде просто як еліксир. Чому? Тому що ви готові зцілитися, і вам потрібна просто така малесенька, да, допомога. Ми говоримо про те, що ви починаєте розуміти, що щось у цьому світі не для вас. Є система, є матриця. У матриці все ділиться на чорне і біле. Оце оцей принцип дуальності. Хорошо, погано, чорне і біле. Ти хороший, ти поганий, ти слухняний, ти неслухняний. Оцінка. Але поки йде отака оцінка, це завжди критичність, це завжди засудженість. І ви, да, або ви нападаючий, або ви той, хто захищається. Пам'ятаєте, я вам казала, карма, трикутник Карпмана, да? Агресор, жертва і рятувальник. Да? І от ви ходите по колу, але коли ви починаєте запускати в собі отакі переходи і трансформації, ви кажете, це не для мене. І для того, щоб мало того сказати, треба це усвідомити. І ви починаєте от таким, да, що не для мене? Не для мене робота, яку я не люблю. Не для мене сім'я, у якій мене не поважають і я нещаслива.
Не для мене той, наприклад, там, не для мене там ті подружки, які тільки переливають там з пустого в порожнє плітки, наприклад, да? Або не для мене там плакатися, жалітися, страждатися. Але, і ви починаєте вибирати, а що для мене? Да? А що для мене? І ви починаєте запускати в себе процес, да? А що для мене? А що я хочу? І ви шукаєте ці знання. І ось ви прийшли на такий от відео, лекція, розклад, потік, як хочете. От щоб ви розуміли, я готувала тільки тему, а далі мене все лється просто потоком, тому що через мене говорять мої наставники. А мої наставники – це найвищі архангели, щоб ви розуміли, і вони істинно хочуть допомогти всім людям в процесі пробудження, в процесі переходу. І от, власне, да, я знову торкаюся цієї теми, що коли ви сидите в такому темненькому, сіренькому, ви в 3D. Коли ви сидите в оцій да, такій шахматній партії, да, це оця ваша 3D. Коли ви зайшли в процес переходу, це 4D, свідомість. Це не кімната, це не перехід, це не зміна планети, розумієте? Але коли ви просинаєтесь, коли у вас приходить цілісне бачення і ви починаєте управляти своєю реальністю з призми тих знань і зміни світогляду, які у вас є, це вже ваше 5D. Розумієте? А далі ще є вище, щоб ви розуміли. І оцей процес трансформації і змін, він постійний, тому що немає меж досконалості. Ми постійно зростаємо. Після 5D є 6D, після 6D є 7D, розумієте? І 9, і 12, і до найвищих цивілізацій. Розумієте як? Потрібно постійно змінюватись. Там, де застой, там, де оця стагнація, знаєте, там, де оця зона комфорту, як болото, воно застоїться. Там, де немає розвитку, там настає смерть. Умовна смерть. Тому що, ну от самі подумайте, да? Квітка. Але колись це була насіниночка. Розумієте, з якої виросла така квітка. І згодом ця квіточка що? Зів'яне. Вона змінить свою форму. Хтось скаже, це така умовна смерть. Але ця квітка, да, вона дала насіння, умовно насіння, і вона переродиться знову у нову квітку. Можливо, її схрестять, да, і вийде якийсь інший, новий вид, універсальний. Розумієте, про що я? Так само і людина. Вона проходить певний процес і змінює форму. І коли ви наповнюєтесь оцими знаннями, і ви починаєте питати, чому я так живу, чому в мене ці емоції, чому не поважає сім'я, чому я працюю на неулюбленій роботі, чому моє життя таке, чому нема грошей, чому хворію, чому щось не так. Ви запускаєте собі фактично оці зміни. Розумієте, це вже стан, коли людина каже, да, я усвідомлюю, що десь я завис, десь я застряг, десь зі мною щось не так. І приходить в такому стані оце цілісне бачення. І от саме в цьому стані починається зміна світогляду. Ви починаєте розуміти, що не для вас.
І чому це не для вас? І людина починає усвідомлювати, а як я хочу, розумієте? А як я хочу? Приходить оця мудрість, приходить оце знання, а як я хочу. Але для того, щоб розібратися, як хочу саме я, а не як хтось, да? Не так, як у сусіда, ви маєте зайти в глибину своєї душі. Ви маєте зрозуміти свої цінності. Ви маєте пізнати свої переконання, які переконання ваші, а які вам нав'язані і які вам більше не резонують. І чому? Да? Ви маєте зробити оцю зміну, де ваша внутрішня зміна, відчуття себе, да? Налаштуватися на власне я, налаштуватися на власну душу. І так само, да, ви тоді зрозумієте своє місце в соціумі. Але коли ви почнете працювати із собою, отут що? Тут починає включатися наш такий внутрішній диявол. Це его, це ілюзії, це паттерни, це матеріалізм, це коли ви ніби жертва системи, ви як пташечка в золотій клітці. Чому золотій? Тому що всі ми хочемо добре жити, всі ми хочемо гарно їсти, всі ми хочемо бути успішними, визнаними, реалізованими і так далі. Але це оцей матеріалізм соціуму і системи, який нам нав'язаний. Насправді, єдине, заради чого втілюється ця душа в цей світ, це для того, щоб пізнати себе як творця. Чому я вам... Це не про магію. Ні-ні, не про магію. Це про безкінечну, про безкінечність. Зрозуміти, у чому я талант, у чому я майстер, у чому моя душа процвітає. Що я в собі бачив неправильно, що не для мене, куди я неправильно спрямовував енергію, розумієте? І оці процеси – це ваш новий рівень життя.